Ось так я проводжу прищеплювання. Так ближче, щоб було їм видно. Так, ось це зачищаємо повністю. Ножи продезінфіковані. Не від сонячної сторони. Ось я роблю надріз. Візьми з цієї сторони. Ось, якщо шкурка вже відходить, вже пора прийшла щепити. Ось беремо живчик. Кінець відрізаємо. Початок відрізаємо. Беремо тільки середину. Робимо один похилий зріз. Знімаємо кору, добираємось до кадмія. Легесенький надріз. Ось кадмій і ось кадмій. От ми їх з'єднуємо. Якщо ви це не зробите, малий відсоток, що воно приживеться. Все, замотуємо. Ось в ізоленті липке. Липким не до кори, то хімія. А ось тако зовні. О, плотно. І ось. Ось отут покажи. Саме головне, ось отут того, де входить прищепа, є мікрощілини, їх потрібно замастити садовим варом, щоб не потрапив кисень. Вам кисень все там спортить. Всю вашу прищепу, весь ваш труд помножиться на нуль. І вершок. Як ви бачите, я залишив тільки дві бруньки.